Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь, коли буде запроваджено бальну систему при нарахуванні пенсії. Мені о, хтось з підписників задавав це питання. Досить нещодавно я ознайомилася з інформацією, яку в свою чергу надав омбудсмен нашої країни, це уповноважений з прав людини. Він зазначив наступну інформацію, що сімдесят відсотків українських пенсіонерів, це також за підрахунками міжнародних агенцій, організацій, в тому числі ООН, отримують пенсію, яка дорівнює і знаходиться за межею бідності, тобто розмір пенсійної виплати становить менше, ніж сто доларів. Ми з вами пам'ятаємо, що розмір мінімальної пенсійної виплати у нас становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, він дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. На жаль, він змінюватися в дві тисячі двадцять четвертому році уже не буде. Досить часто ми чуємо зараз інформацію про те, вона дуже різна, її дуже багато. Міністерство соціальної політики надає свої розрахунки про те, що розмір мінімальної пенсії має бути більшим і вищим і становити більше шести тисяч гривень. Уряд голосує за бюджетну декларацію, де йде мова про те, що, скоріш за все, всі соціальні виплати, в тому числі зростання прожиткового мінімуму, розміру мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати, скоріш всього, буде заморожена, тобто на три роки розмір цих соціальних виплат буде незмінним. Потім ми бачимо з вами інформацію про те, що прем'єр-міністр доручив розробити відповідну стратегію, яка не буде дозволяти заморожуванню соціальних виплат, і вони обов'язково в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть зростати. Тому інформація зовсім різна, але я хочу вам сказати, що нам з вами буде це зрозуміло уже в грудні, коли наша Верховна Рада проголосує за державний закон України про державний бюджет, в якому і закладаються прожиткові мінімуми, розміри мінімальних пенсій, мінімальної заробітної плати на наступний рік. Тож залишилось зовсім скоро, ми обов'язково це будемо знати. Також хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять третьому році восени е, уряд анонсував інформацію про те, що буде застосована нова бальна система при нарахуванні пенсії. Взагалі вона мала вже, за словами уряду, спрацювати ще при індексації в березні дві тисячі двадцять четвертого року, але з якихось невідомих для нас з вами причин цього не відбулося. Але е, за інформацією, яку надає омбудсмен, наразі уряд та Міністерство соціальної політики працюють над цим проектом, над проектом запровадження бальної системи. Хочу нагадати, що завдяки бальній системі баж-, хочуть вирівняти диспропорції між пенсіонерами, які давни, давно вийшли на пенсію, і тим, хто зробив це нещодавно. І за, за, завдяки такій формулі виплати пенсіонерам, які виходили ще на пенсію раніше, мали б підтягнутися до сучасного рівня. Але, нагадаю, в березні цього не відбулося. Бальна система буде діяти за наступним принципом. Страхові внески, які працевлаштовані громадяни сплачують або сплачували до пенсійного фонду, перерахують у бали і їх будуть вираховувати відповідно до співвідношення між зарплатою людиною та середньою зарплатою по Україні на той момент. І якщо ви платили внески із зарплати, яка є середньою по Україні, то ви зможете отримати десять балів. Вище за середню отримаєте дванадцять балів, або більше, або менше за середню вісім балів. Потім ці бали щороку так само мають перераховуватися назад у пенсію відповідно до актуальної середньої заробітної плати. За словами прем'єр-міністра, це дозволить е, захистити нашу солідарну пенсійну систему від інфляції та девальвації. Згодом про е, плани запровадження бальної системи також зазначала неодноразово міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Тож будемо з вами очікувати, адже за підрахунками наразі в Україні нараховується більше десяти мільйонів українських пенсіонерів. І уявіть, сімдесят відсотків цих пенсіонерів отримають а, пенсійні виплати, які дорівнюють менше, ніж сто доларів. Тобто така інформація станом на сьогоднішній день. Тож очікуємо, тож підсумовуючи своє сказане, хочу сказати про те, що запровадження бальної системи, за словами уряду, планується, але коли це буде, будемо очікувати. Стосовно розміру, все ж таки, чи будуть підвищуватися соціальні чи виплати чи ні, ми вже з вами дізнаємося зовсім скоро, за три, я думаю, чотири місяці.